Так, всім доброго ранку. Вибачаю за телефонний дзвіночок. Отримали такі от соліси із реверсом, з боковими кулісками на газонопаркових шинах. Також є на гідростатіки. Хочемо їхати вперед, нажимаємо педальку вперед. Хочемо їхати назад, нажимаємо педальку назад. Отак от вони чудово виглядають. Так, доброго ранку, друже. Ось такі солісочки є по наявності вже. Таке розположення у нас іде рычагів. Із дугою безпеки. Ні, джинми немає. Так, доброго ранку. Є отакий от Донфенчик 404 G2. Це у нас сороківочка, десь синхронізованою коробочкою передач. З повністю рівною підлогою, бокова куліска, реверс. Примусова гідравлика, дві пари гідровиходів. Треба два штуки. Яких треба два штуки? Отаких є. Давайте адресу, паспортні дані. І їдемо. Такий коштує 10 100 доларів. Отака от сороківочка 10 100. Також є і 24-очка. Зараз я вам ще покажу 24-очку. Теж Донфен 244 G2B. Іде вже із примусовою теж гідравликою. Рівна підлога, реверс, понижена, повишена, бокова куліска, синхронізована коробочка передач. Такий вам обійдеться у 8200. Також є ловольчик 504. Шифенги CL не знаю, повинні бути, але коли точно невідомо. Також є Донфен 244 із кабінкою. Так, 50-80 кінських сил, значить є на 50 кінських сил, а потім вже йде 105 кінських сил. 50-очки починаються від 12 тисяч. Отакий от солісок RX 50. 50-очки RX є в двох комплектаціях. Є з реверсом, є і без реверса. Куботу показую. Джинми немає.
Ось, будь ласка, куботка. Он, бачите, який лупить на гідростатіки. Так, показую вам цього тепер. Із кабіною коштує 10 тисяч. Фреза 1,40 м буде коштувати 850 доларів. Боковий циліндрик. Ножики у гарному збереженому стані. Соліс 105 йде в одній комплектації. Толя! Сейчас будем все равно все переставлять.
Ні, ну добре, ну поки цей.
Да. Ні, трейдину в нас немає. Такий, якщо мені пам'ять не зміняє, там 3 3500 чи 3600 коштує. Оця от куботка коштує там 3500 чи 3600. Сірий, що ви маєте в виду? Який сірий? Що за сірий?
Вітер соляра не було.
Ну, вони що не було?
Так що, залили, блядь, його пересадив, та.
Так, Донфен на 40 коників, показую. Ось, будь ласка. Це в нас сороковочка. Ціна трактора якого? Якщо такий, от коштує 10 тисяч 100 доларів. От така сороківочка коштує 10 100. Ножики до якої фрези? От так от він виглядає. І такий же самий є і з кабіною. Да, ножики є. Напишіть, будь ласка, мені в приваті, я по ціні не пам'ятаю, я вам скажу тоді. Сірі трактори. Чорний є. Сірого вже немає. Так, вибачаю за телефонний дзвінок. Отакий от чорний є. Сірого, якщо треба, і сірого знайдемо. Це буде Булат 244 сірий.
Так, вибачайте, телефон. Йошкін Кабашкін, що ж це за день? Телефон розривається. Ось, будь ласка, Донфен 40 із кабінкою. Не Джони, а Оріончики, да, будь ласка, є. Дискової борони 1,3 в даний час немає. На жаль, 1,3 немає по наявності. Такий буде коштувати 12 тисяч. Отака сороковочка із кабіною буде коштувати 12 тисяч. Нагадую, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Клімат-контроль, все як має бути. Файний, файний. Ось, будь ласка, отакий от 50-очка, зараз по акційній ціні за 7900. 5, значить. А, до речі, там отримали задньопривідні сіндайчики. 160, 240, це задньоприводні. І отакі от в повному приводі на 24-х колесах буде коштувати 5500. Отакі от 5500. Передні у нас 16, задні 24. Бокова куліса, рівна підлога. От, отакий буде коштувати. Так, ціни називаю у доларах. А такі от 12, це у нас 50-очка. Ні, кейсів немає. Такий от лобольчик є акційний. Янмарчик. Кентавра немає, є Оріон або Булат. Якщо по 50-очках, ось така масивна здорова 50-очка без кабінки. Зараз по дуже гарній ціні. Такий здоровецький передній міст. От, повністю рівна підлога. Підвісні йдуть педальки, бокова куліса, реверс, примусова гідравлика. Потужний, ось, будь ласка, на 105 кінських сил. До речі, зараз на ці трактори йдуть акційні ціни. 105-очку можна придбати в даний час за 30 тисяч 800 доларів. Кентавра немає, є Оріон, є Булат. Отакі от 105-очки.
Куботка GL 240. Ні, більших немає, максимум це 105 кінських сил. Т-150 немає. Ось такий Янмарчик КЕ 4. Так, доброго дня. Ось такий от КЕ 4. Оріончик РФ 244. Як зв'язатися? В шапці профілю там є номер телефону, зайдіть і зателефонуйте або пишіть 097 541 92 36. 097 541 92 36. Маєте багато прицепів? Ну, пишіть, кидайте ціни. Ми із звичайного села. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отакий от шифенг 240, це в нас одноциліндровий з ремінним приводом на 24 кінських сили. Три передачі вперед, одна назад. Так само понижений 3 плюс 1. От, примусова гідравлика, вал відбора потужності, стандартна трьохточкова навісочка. Ні, джинми немає. Джинми немає. Отакий, значить, буде коштувати 3300, є акційний, без примусової гідравлики, буде коштувати 3100. Збоку це Донфенг. Солі 105 30 тисяч 800 доларів. 097 541 92 36. 097 541 92 36. Да, Шифен — це апаратик. Ось вам що справа стоїть. Соліси стоять на гідростатіки. Оріончик 50-очка. Отакий от зелений 7900 коштує. Так, доброго ранку. Отакий буде коштувати 7900. Це 50-очка із реверсом, з примусовою, з підвісними педальками.
Не зрозумів, правда, тільки старіша версія. А, по шифенгу? Ну, і старіша версія, так що там вже ж просто що у вас іде непримусова гідравлика і все. А так же ж, в принципі, все те саме. Повністю все те саме. Мости ті самі, двигуни ті самі, коробки ті самі. По виносливості все те саме. Це Київ. Це Київ. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. Чого? Бо нема кому закрити. От така от куботка задньопривідна ЗЛ 2002 по дуже цікавій ціні. І напрацювань тут 1000 годин, 1040 годин. Ісекі 227. Отака от куботка GL 240. Є за 12, рівно 12 тисяч. Це буде Orion 504 Pro. Донфен, значить, сороковочка така от буде коштувати 10 100 і 24-очка теж G2B буде 8200 коштувати. Є сороковочка акційна, звичайна, за 8400. 8400. Це буде акційна. От такі от баги трактори, а? На газонопаркових шинах. А це ось на сільхозшинах. Теж на гідростатіки, тільки вже на сільхозшинах. Так, задавайте якісь питання, бо стає нецікаво.
Це у нас іде з реверсом на сільхозшинах. Ні, скаута немає, є Оріон або Булат. Скаутів у нас немає. Якщо по 50-очки, ось такий Оріончик. 50-очка. Оріона з кабіною, зараз показую вам. Ось такий от потужнячий міст. Отак от виглядає двигун. Ось такий у нього зовнішній вигляд. Понижена, повишена, ходозменшувач, кермо регулюється по нахилу. От, і даний трактор коштує 12 тисяч. Також є 50-очка акційна із кондиціонерчиком. Вага його 2400. Отака 50-очка 2400. Є такий от сінтайчик 244 із повністю рівною підлогою, із боковою кулісою. На передні колеса йдуть 16, задні йдуть 24. Так, доброго дня. Отакий от шифенг 240. Так, а по чому відписати? Олег вам сьогодні відпише. Прийшов термостат, Олег вам сьогодні відпише. Так, куботка є. От така от є задньопривідна кубота.
От така от є кубота. Зараз завершу ефір, і Олег вас набере. І Олежка вас набере. Що, Толь?
А що з тим поговір?
Хай стоїть. Став 160 на зборку.
Так Тарас сказав, буде ящика завозити.
Ну так правильно, 160 то.
Так мені ж треба того убрати кудись.
Хай там стоїть.
А як я ящик туди занесу?
Ну так на вулиці ящик поставити, з ящика достати і все, звісно.
Да?
Отакий он дядько Хведір. Так, друзі, буду завершити ефір, бо багато телефонних дзвінків. Всім гарного дня і до зустрічі.